Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясної страви смачне корито. Чому страва має таку назву, дізнаєтеся пізніше. Приготуємо страву смачне корито разом із вами. Для цієї страви беремо будь-яке м'ясо за смаком та за бажанням, але різне. Ось ми візьмемо м'ясо свинини, шматок шиї, шматок грудинки, шматок рубанки. Ви ж можете взяти будь-яке м'ясо, яке є у вас в наявності. Можете сюди ж додати ще філе курки чи шматок телятини тощо. Помите м'ясо розрізаємо шматками до вільної величини, але не дрібнемо. І складаємо м'ясо в посудину, щоб його замаринувати. Ми ріжемо м'ясо на шматки ось так. Хвилинку не стало світла, але м'ясо нам потрібно замаринувати. Маринуємо м'ясо спеціями, якими беремо будь-які за бажанням та за смаком. Ми ж маринуємо часником, який пропустили через прес. Часнику не шкодуємо, беремо багато. Солимо м'ясо за смаком. Хтось любить більш солоне м'ясо, а хтось ледь посолене. Добавляємо копченої паприки та сумішу перців мелених. Все ретельно перемішуємо, змішуємо і залишаємо м'ясо маринуватися не менше як на дві години. Звичайно, поміщаємо його в холодильник чи в будь-яке прохолодне місце.
Разом із м'ясом у духовці будемо запікати картоплю. Ось ми її почистили, порізали на частинки. Посолимо картоплю та поперчимо. Ми беремо суміш перців мелених, добавимо сухі універсальні спеції. Ви ж берете за бажанням та за смаком різні спеції. Добавляємо чайну ложку олії. Якщо м'ясо не жирне, то олії можна додати трішки й більше. Картоплю помішали, перемішали і поміщаємо її у рукав для запікання. Беремо уже заправлене м'ясо, беремо шматок м'яса найжирнішого і розрізаємо його на пластинки. Ці пластинки маринованого м'яса викладаємо поверх картоплі. Розклали м'яско поверх картоплі і рукава зав'язуємо. М'ясо теж будемо запікати в рукаві. Беремо іншого рукава і поміщаємо в нього порізану кільцями ріпчасту цибулю. Замариноване м'ясо ще змазуємо гірчицею, перемішуємо його і розкладаємо шматки поверх цибулі. Розкладаємо м'ясо щільно шматок до шматка, зав'язуємо рукава з м'ясом і проколюємо голкою два рукава, того, що з м'ясом, і того, що з цибулею, щоб при запіканні в духовці рукав не тріснув, не розірвався. Запікаємо м'ясо з картоплею у духовці при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, приблизно годину десять, годину двадцять. Швидко час минув, страва смачна.
Смачне корито готове, а пахне і картопля, і м'ясо на всю хату. Викладаємо м'ясо й картоплю на одну велику тарілку. Бажано взяти її таку, яка була б за формою схожа на коритце. М'ясо м'яке, соковите, ніжне, а головне вже дуже смачне. Їмо, а воно аж у роті тане. А картопелька, а картопелька яка смачненька. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та пишіть щодо цього відео коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. Хто ще не підписався на наш канал, підпишіться. А ми віримо, що все буде добре. І у вас, і в нас все буде гаразд. Далі буде.